Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати таку дуже просту, лайтову, класну, навіть літню таку картинку. У мене зараз такий контраст, то зима, то осінь, то літо. Ну, нічого. Так, намішую жовтий, зелений і капельку білого, але більше всього блакитного. І це в нас буде такий початок нашого неба. Далі я потихеньку буду додавати трошечки жовтого з білим. Буде утворюватися зелений відтінок, нічого страшного, так і повинно бути. Головне тут зараз з вами перейти в жовтий такий відтіночок, в помаранчевий, потім в рожевий, ніжно-рожевий, рожевий, червоний і бордовий. Для цього нам потрібно просто дуже добре розташовувати все і насичувати кольори там крок за кроком. Це в мене, до речі, акварельний папір, який дуже невдало куплений, тому що я не знаю чому, але це найгірший папір, який я купувала, він просто весь робиться сірим, і тому для акварелі він негодний. А використовую я його вже чисто для акрильчика, для гуашки, хоча також мені не дуже подобається він. З дитячого альбому набагато кращий матеріал, ніж професійно куплений. Ну, таке також буває. Як бачите, додаємо трошечки помаранчевого, ніжно-рожевого. Далі я провожу полосочку червоного і буду розташовувати в ніжно-рожевий, додаючи просто мазочок білого, і так поступово буде якийсь біжевий, ніжно-рожевий, червоний, і додаю ще прям темного. Темного це можна трохи більше червоного і капельку синього. Буде у вас ось такий колір. Далі я це все добре намагаюся розташувати. Ви дивіться, як вам подобається. Можливо, трішечки замінити кольори, можливо, навпаки, залишити там блакитний і рожевий, це також буде гарно. Далі беру типу охру, це жовтий і червоний змішую. Трошечки більше червоного беру і додаю на ліву сторону. Це в нас буде типу щось якогось моря на заході сонця, щось таке. Ну, доволі легка, цікава картинка, нереалістична. Звичайно, по цим всім кольорам вона така цікава, але чому б не повторити доволі яскраву роботу. І так, далі я тут ще щось мудрую, це взагалі дуже лишнє, не потрібно тут нічого повторювати за мною. Беру тонесенький пензлик, коричневе, коричневе – це жовта, червона, жовта, червона і синя. Ви регулюєте самі пропорції, там, як вам більше подобається, до світлішого, до темнішого. Ой, на фоні тут котик так вмивається, можливо, вам буде трохи чуть.
І спочатку проводжу оцей тримач для паруса. Далі малюю саму лодочку. У мене трішечки факапів було з цієї лодочки, тому що виходить, багато дуже набирала інколи водички, вона трохи, так, знаєте, поплила та лодочка, але нічого, це також, знаєте, практика. Я давно, чесно, не малювала гуашкою. І акрилом ще малювала недавно, а гуашкою давненько не малювала, бо в основному перейшла на акварель і привикла до цієї води, і тому зараз от косячу із-за великої кількості води в гуашки. Оце в мене є таке, бо перехід з іншого матеріалу на, ось як тут, наприклад, дуже багато взяла води. Перехід з іншого матеріалу на другий трохи, знаєте, декілька робот буде таких не дуже. Тому що коли ти малюєш одним матеріалом, ти до нього звикаєш, звикаєш, скільки потрібно водички, всякої деталі, і коли переходиш на другий матеріал, який не схожий на цей, ну, зрозуміло, всі матеріали не сильно схожі між собою, трошки важкувато виходить. Але нічого. Малюю тут оці всі паруса білесенькі, вони у нас будуть ніжно-рожеві. Хто так лежиться на фоні, оце вмивається за котяра. Да, тут такі просто в мене помощники. Надіюсь, оце чавкання, яке він лиже, оце сам себе оце вимиває, вам не буде чуть. Кидаю до цього <clears throat> кораблика ще, звичайно, тінь. Як бачите, тут також переборщила з водою, але це зовсім не суттєво. Просто витріть і додайте заново гуашки. Взагалі, не парьтеся навіть, як в мене, наприклад, вийшло щось взагалі не то. Але в цьому немає нічого такого страшного, просто витерла салфеточку і заново зробила так, як мені потрібно. Тут ще потрібно докинути більшу тінь, малюю якихось людей ще в лодочки, їхні там сумочки, всі діли. І додаю ще тінь. До речі, тут, можливо, у мене якийсь такий трохи косий вийшов горизонт, але то нічого страшного, таке теж може бути. Але сама картинка яскрава, літня, то прикольна така. Буду ще наносити другий шар білої гуашки, тому що перший шар, звичайно, підмиває, другий шар підмиває. Тому я білий наношу в два, а то й в три рази, щоб було добре його видно. Без різних там домішок, знаєте. Далі я буду ще додавати трошечки більше тіней, тому що в даному випадку не вистачає тіней, хочеться, щоб було більш контрастніше. Трохи там роблю краєшок цих всіх парусів, щоб їх було чіткіше видно. Далі додаю ось такий тінюху, це там в мене суто коричневий, трошечки чорного. Ви дивіться, як вам подобається, можете додавати різні відтінки в ту тінь, хто як звик. Я взагалі раніше завжди фіолетовий з синім там щось мішала. Зараз звичайною білою гуашкою додаю ось ці хвильки.
по воді. Стосовно хвильок можете дивитися, як вам подобається, побільше, пожирніше, потоньше. Вимальовувати якусь а-ля дорожку. Правда, тут дорожка не сильно видна, якщо ви хочете дорожку, то там потрібно намалювати хоча б якусь точечку якоїсь луни, або сонечка, щоб було якась місяця, або сонечка, щоб була якась дорожка, тому я її не малювала, я малювала чисто, як мені подобається, хаотично ті лінії. Це вже четвертий раз, помітьте, щоб він став ще білішим, як мені потрібно, тому що це не акрил. До речі, цю картину дуже легко повторювати акрилом, тому навіть не переймайтеся, якщо ви не любите гуашку, або гуашка для вас є трошечки складним матеріалом, бо воно підмивається, там всі діли, або вам не подобається ваша гуашка, наприклад, а акрил у вас краще. Цю всю картинку можна повторити акрилом, навіть в деяких моментах буде ще краще. В плані того, що нижній шар у вас повністю підсохне, ви тоді будете робити кораблик, але такий один маленький нюанс, що вам потрібно, якщо ви будете працювати акрилом, це все небо розтушовувати дуже швидко, тому що воно дуже швидко сохне. І якщо ви там прозіваєте, будете довго намішувати кольори, то воно підсохне і ви не зможете змішати, потрібно буде наносити його заново, щоб змішати з наступним кольором, тому це потрібно враховувати. І загалом ось така картинка в мене виходить. Чомусь мені тут подобається тільки кораблик на даному випадку, але це проблема в тому, що я монтую в один день, коли знімала відео, малювала картинки. Якби я це знімала в інший день, мені вона подобалась би більше. Я вже помітила таку тенденцію, тому якщо мені робота не подобається в перший день, це ні про що взагалі не говорить. Так що, якщо у вас так само, не засмучуйтесь, подивіться на вашу роботу через 3 дні, і вам точно вона сподобається. Всім дякую за перегляд, напишіть у коментарях, якими матеріалами малюєте ви, бо я зараз чомусь плавно переходжу на гуашку. І до зустрічі в нових відео.